Штани е, в новій колекції серед цих двох кольорів. Е, коричневий, е, як кава з молоком, і синій, небесний синій. Широкі донизу, е, розклюшоні вони йдуть від бедра вже. Е, Зверніть увагу на їхній крій. Вони мають полоску е, позаду і полоску спереду. Саме ця полоска — це є така хитрість, така конструктивна деталька крою, яка зменшить ваші об'єми рівно на два розміри. Чому? Тому що, бачите, вона формує такий от е, собі ікс-силует з складочками, з функціональними кармашками. Кармашок просто зашитий, е, оброблений. Звертаю увагу вам на, на шви і на взагалі якість пошиття. Тканина е, віскоза, така падуча. Е, з плюсів цієї тканини є те, що її не треба гладити. Якщо ви її гарно виперете, ось так гарно стряхнете, і вона так висохне, її достатньо буде лише пропарювати. Це є для тих жінок, які не мають часу дуже на збори, але хочуть бездоганно виглядати. Тому замовляйте собі такі штани, вимірюйте свою талію, свої бедра, дівчатка вам підберуть або відправлять фото з дуже подібними, на дівчинці з дуже подібними параметрами. Обов'язково вам підберемо і відправимо. Ставте плюсик або заходьте до нас в Дірект відразу і замовляйте.